У Стаса просто є така штука, він, можливо, це не визнає і ніколи не скаже. Він жодного разу за своєю волею не повторив кулінарний рецепт, який де би нібито з'являвся. Тобто в нього завжди була здатність переосмислювати і по-інакшому бачити. І у нас навіть всі класичні історії, там умовно від круасана до еклера чи тістечка, вони все одно існують за його всесвітом. Тобто це його бачення того, яким має бути цей десерт, навіть якщо він є в класичному інтерпретації по всьому світу.
Ну, це шлях. Ну, до цього треба було до кінця дійти. Насправді, все дуже просто. В мене було на відчуттях певне розуміння, як готуються десерти, бо все своє дитинство разом з мамою ми готували десерти. Тому я так не дуже люблю насправді радянські десерти, бо ну, це щось вигадане на кухні в маленькій квартирі, і в тебе інгредієнтів згущене молоко, борошно і цукор.
Нічого особливого.
Ну, і максимум яйця. Да? Але ми з мамою готували, типу, тата зустрічали після складного тижня. І ми там бісквітні торти робили, я варив сам шоколадні помадки, якщо це можна назвати шоколадною помадкою.
Та ти еклери робив тоді вже.
Тобто мені еклери робив. Ну, мені це вдома.
Вдома.
Так, вони робили разом шалені речі, насправді.
Ну, вдома.